Люди бувають різних кольорів до певної міри. Тим не менш, ви навряд чи очікуєте побачити людину з природною блакитною шкірою. Але саме така ситуація була з блакитними фугейтами. Хто вони такі? Під цією назвою маються на увазі члени родини Фугейта зі східного Кентуккі, особливо ті, хто жив на початку середині ХХ століття. І згідно з розповідями з перших рук, ця назва не є перебільшенням. Блакитна шкіра часто сприймається як щось не зовсім людське від шотландських синіх людей Мінча до індуїстського бога Крішни. Але фугейти були смертними, і хоч би якими дикими вони не здавали, сьогоднішні факти про синіх людей з Кентуккі не що інше, як чиста правда. Отже, ви на каналі Насправді, де ми розповідаємо про найнезвичайніші загадкові та часом містичні події. Перед початком прохання підтримати мою працю простими діями, вподобайкою, підпискою і добрими коментарями. Давайте з'ясуємо, як це було насправді. Отже, сім'я Фугейт бере свій початок у 1820 році. Її родоначальник Мартін Фугейт вперше приїхав до невеликого віддаленого містечка в Кентуккі під назвою Траблсом Крик, що у Сполучених Штатах. Там він познайомився з Елізабет Сміт, з якою створив сім'ю. Чи була у Мартіна тоді синя шкіра, достеменно невідомо. Однак у пари з'явилося семеро дітей, четверо з яких народилися з блакитною шкірою. Так починається історія синіх людей із Кентуккі. То де ж взявся цей синій колір, спитаєте ви? На це вплинуло кілька факторів. По чистій випадковості і Мартін Фугейт, і його наречена Елізабет Сміт були носіями одного і того ж рецесивного гена, що викликає метгемоглобінемію. Це означає, що їхня кров не переносить достатньо кисню по організму. Це робить кров темнішою, що в свою чергу призводить до того, що шкіра здається синьою, а губи фіолетовими. Крім того, артеріальна кров виглядає шоколадно-коричневою, а не червоною. У людей із метгемоглобінемією рівень метгемоглобіну в крові вищий. Його може бути 10-20%, тоді як у звичайної людини він становить менше 1%. Можливо, поява синіх дітей у фугейтів так і залишилась би в історії чистою випадковістю і не вплинула б на наступні покоління, але фугейти почали одружуватися з членами своєї ж сім'ї. Це пояснюється тим, що вони жили самотньо в ізольованому районі, що обмежувало їхні можливості щодо пошуку партнерів для життя поза сім'єю.
Захарія Фугейт, один із перших відомих синіх фугейтів, одружився зі своєю тіткою. Один із їхніх синів одружився з близькою кузиною. У свою чергу, один із їхніх дітей одружився з іншою двоюрідною сестрою. Вийшло заплутане сімейне дерево з великою кількістю блакитних людей. Як сказав один із членів сім'ї, я сам собі родич. Наприкінці 19 століття чоловік на ім'я Джон Стейсі якось у неділю відвідав церкву у східній частині штату Кентуккі. Він помітив молоду жінку і, мабуть, йому сподобалося те, що він побачив. Вони доглядали один одного, одружилися, і в них народилося аж 13 дітей. Жінку звали Луна Фугейт, і за переказами вона була найсинішою з усіх фугейтів. За словами місцевої медсестри, найсиніші фугейти, яких я коли-небудь бачила, була Луна та її родичі. Луна була синьою з усіх боків. Її губи були темними, як синець. Вона була найсинішою жінкою, яку я коли-небудь бачила. Життя синіх людей Кентуккі не можна було назвати простим. Сусіди цуралися дивної родини і сміялися з них. Сором, психологічні травми та дискримінація призвели до того, що сині люди Кентуккі практично повністю ізолювали себе від решти суспільства. Вони поняття не мали, чому їхня шкіра мала такий незвичайний колір. І тому фугейти просто намагалися жити нормальним життям. Що їм ще лишалося? Метгемоглобінемія могла викликати затримку у розвитку, але, незважаючи на синю шкіру та фіолетові губи, ніхто з фугейтів не страждав від поганого здоров'я і не відчував болю. Це захворювання мало лише косметичний ефект, хоча сім'я зазнавала психологічного болю від свого статусу ізгоїв суспільства. Багато членів сім'ї дожили до глибокої старості. Наприклад, Луна Стейсі народила 13 дітей, перш ніж померла у 84 роки. Люди не завжди були добрими до фугейтів, і у відповідь на це сім'я ще більше віддалилася від своєї крихітної громади. У 60-ті роки ХХ століття це незвичайне захворювання було вирішено вивчати. Доктор Медісон Кавейн, гематолог з медичної клініки університету Кентуккі, дізнався про незвичайну родину та почав нишпорити по пагорбах у пошуках синіх людей, прагнучи дізнатися більше про фугейтів. Він зіткнувся з медсестрою на ім'я Рут Пендерграс, яка мала безпосередній досвід спілкування із синіми людьми. Вона приєдналася до його пошуків і зрештою вони зустріли двох фугейтів. Однак фугейти занадто звикли бути ізгоями і погано йшли на контакт. Вони не заходили до приймальні. Було видно, як сильно їх турбувало те, що вони сині, згадував лікар. Кавейну довелося докласти чимало зусиль, щоб фугейти йому повірили. Попитавши їх, він дійшов висновку, що у крові не вистачає найважливішого ферменту. Щоб запустити природні процеси в крові, лікар вирішив ввести членам сім'ї, які страждають на це захворювання, барвник метиленовий синій. І це спрацювало. Косметичні результати були майже миттєвими. Розповідаючи про цей досвід через роки, Кавейн сказав, що члени сім'ї, які пройшли курс лікування, були в захваті, побачивши, як синьова зникає з їхньої шкіри. Вперше в житті вони були рожевими. Рішення справді виявлялося таким простим. Хоча ефект від барвника був тимчасовим, але Кавейн забезпечив фугейтів достатньою кількістю таблеток, які вони мали приймати щодня. Протягом багатьох років у фугейтів продовжували залишатися великі сім'ї, і деякі діти, як і раніше, народжувалися з різними відтінками блакитного кольору. Однак видобуток вугілля та будівництво залізниці привели до Кентуккі нових людей, і фугейти стали укладати шлюби за межами своєї родини. І зрештою рецесивний ген ослаб. Останній відомий блакитний фугейт народився 1975 року. Бенджі Стейсі при народженні виглядав майже фіолетовим, що стривожило його лікарів. Але його бабуся розповіла про незвичайний родовід своєї родини, і медичний персонал дійшов висновку, що він просто успадкував рідкісне захворювання. Синій колір шкіри Стейсі зник протягом наступних кількох тижнів, хоча його губи і нігті продовжували ставати фіолетовими, коли він замерзав або злився. Чи можлива у майбутньому поява ще блакитних фугейтів? Скорочення близько спорідненого схрещування значно знижує ймовірність появи рецесивного гена, що викликає це захворювання, хоча він все ще існує у багатьох. Є шанс, що майбутнє покоління фугейтів зможуть мати блакитну шкіру, але ймовірність цього дуже мала. У 2012 році телеканал ABC News опублікував матеріал про блакитних фугейтів і спробував зв'язатися з членами сім'ї, що залишилися живими, однак у них це не вийшло. Принаймні один нащадок фугейтів все ще живе в Аппалачах, а інші сім'ї з таким самим захворюванням розкидані по всьому регіону, і їхній генофонд значно розвіявся. Однак фугейти не були єдиними синіми людьми в світі. Також відомо про синіх чоловіків із Лергану. Відомо, що вони були ірландськими братами, яких у 1942 році доктор Джеймс Діні лікував аскорбіновою кислотою та бікарбонатом натрію. Процедура дала результат принаймні тимчасовий. Протягом 12 днів шкіра братів почала набувати нормального відтінку.
Хоча фугейти передавали рецесивний ген через покоління, забезпечивши передачу синюшнього кольору шкіри та крові з нестачею кисню протягом багатьох поколінь, існує також інший спосіб придбати метгемоглобінемію без гена. Коли захисні ферменти, що існують у здорових еритроцитах, піддаються впливу окисних препаратів, нітратів або інших хімічних речовин, вони можуть проникнути в ферменти та підвищити рівень метгемоглобіну. У немовлят це може бути викликано деякими продуктами харчування, але вплив таких хімічних речовин, як бензокаїн та дапсон, також може викликати цей стан, що призводить до таких фізичних симптомів, як задишка, біль голови, запаморочення і втрата свідомості. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво, та ми побачимось у наступному випуску «Насправді». Побачимося, пані та панове. Медгемоглобіння. <laughs> Медгемоглобін. Медгемоглобінемія. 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 Медгемоглобін.